Яка краса! Я завжди хотіла взяти участь у рожевому челенджі. Цікаво, що ж там? Чудово! Люблю ведмедиків та мармелад. Залишилося тільки придумати, як його з'їсти. Аж надто він тугий. Мої зуби не справляються. Це якесь знущання. Але, здається, я знаю, як я його їстиму. Пила мені допоможе. А як же пригостити подругу? Прошу. Ні, це мій ведмедик. Жадіно. Ого, і взагалі-то мені теж випала смакота. Я якраз хотіла пообідати. А для цього немає нічого кращого, ніж локшина. Вона така смачна. Я ще ніколи не пробувала рожеву локшину.
Wait a minute.
Стоп! Що це таке? Звідки тут перець? А, це ж гостра локшина. Допоможіть! А! Треба терміново щось робити. Здається, у мене десь був вогнегасник. Зараз він дуже допоможе. Ой, не знала, що бути пожежником так травмонебезпечно. Ну ось, від мого ведмедика залишилася лише калюжа.
Sorry.
Ну, вибач, я не хотіла. Краще лови трохи піни.